Привіт, це програма «Ми до вас» з Тетяною Волковою. І сьогодні ми з вами знаходимося між Рівнем і Костополем у кінно-спортивному клубі «Патріот», куди нас запросив директор Української теплоізоляційної компанії Андрій Юзич. Пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня!
Добрий день.
А ми до вас.
Вітаємо вас, Тетяна.
Вітаю! Доброго дня, пане Андрію. Ну що ж, я бачу, ви сьогодні тут із своєю повною сім'єю, у повному складі. Дуже приємно вас бачити всіх. Знайомте мене.
Це моя дружина Наталія.
Тетяна, дуже приємно, так?
Це моя старша донька Юстинка. Молодша донька — це є Соломійка. Так.
Такі я бачу суто українські, такі давні імена, так? Соломійка і Юстина. Чия була ідея так назвати дітей?
Ну, Юстинка — це була ідея все ж таки дружини.
Так.
От, вона дуже переконливо, це був тоді 2001 рік, і на цей час це взагалі для людей таке ім'я було диковинка. І безпосередньо вона настояла на тому, щоб була все ж таки Юстинка.
І зараз Юстинка – це теж таке рідкісне ім'я, правда?
Так.
Мало де можу. Пане Андрію, ви нас запросили сьогодні у кінно-спортивний клуб. Ви сказали, коли робили нам це запрошення, що це одне із тих місць, яке є сьогодні вашим найулюбленішим. Чому?
Ви знаєте, я з дитинства люблю коней. І у мене, виходить, ще в шестирічного віку у бабці в селі були вдома на господарстві коні.
Так.
І так складалося, що я часто перебував в селі у бабці і також любив кататися верхи на конях.
А ви народилися де? Ви родом звідки?
Я родом зі Львова, місто Львів.
Так.
І
Зі самого Львова, так?
зі самого Львова, так. Зі самого Львова, а у мене біля Львова безпосередньо вже мами і батьки проживали. Оце у них вдома була така господарка, де були корови, коні. От, і у мене з дитинства такий
Любов їздити верхи, так?
любов така їздити верхи.
Отже, ну якщо ми з вами вже знаходимося у кінно-спортивному клубі, я пропоную наше з вами спілкування почати все ж таки із верхової їзди, а далі ми продовжимо наше спілкування.
Давайте розпочнемо.
Все, йдемо.
Пані Наталя, поки чоловік ваш катається на кониках, ми з вами поговоримо. Ви ж не проти, так?
Ні, не проти.
Скажіть, ви часто сюди з ним приїжджаєте?
Як вільна хвилинка, то стараємося.
Скажіть, дитинка ще досить маленька, це рік їй, скільки ви казали, Рік і 5, так?
Рік і 5.
Тобто ви зараз в декретній відпустці чи ви працюєте?
Так, ні, в декретній відпустці.
А який Андрій вдома, ваш чоловік?
По господарці допомагає, смачно готує, до дітей уважний. Дуже уважний, піклується.
Які риси характеру, на вашу думку, ви б хотіли, щоб ваші діти успадкували від вашого чоловіка?
Я думаю, що цілеспрямованість. Андрій такий трудоголік. Десь, може, я би сказала, в деяких там випадках, галузях він такий перфекціоніст, має зробити краще. Я думаю, що це хороші риси характеру.
Пане Андрію, як почуваєте себе після верхової їзди?
В мене такий дух перехоплює після верхової їзди. Я дуже себе добре почуваю, і воно мені тільки якби в користь для здоров'я.
Кажуть, що ці тварини не мають такий заспокійливий вплив, так, на нервову систему, знімають напруження, стреси. Скажіть, які речі можуть вас розізлити?
Ну, насамперед, мене злять такі люди, які недосвідчені в своїх справах. Ці люди мене дуже дратують.
На політичній арені Костополя ви з'явилися досить недавно. Так? По суті, людина, яка з'явилася в Костополі тільки лише у 2013 році, сьогодні у 2015 заявляє, що вона готова балотуватися на пост міського голови міста Костополя. Скажіть, чому раптом прийняли таке рішення?
Від безвиходності. Тобто ситуація така, що мене примусили, а саме ці місцеві князьки, які займають ці посади виконавців, а саме там міський голова міста Костополя, який чітко, прямо заявив мені, що у мене не буде тут бізнесу, тому що якщо я не буду платити йому грошей, якщо я не буду підкорятися, безпосередньо у мене було з підприємства було викрадено міським головою щебінь, який Працівники міліції взяли і цю справу похоронили. Тобто і сказали мені, якщо ти не будеш виконувати вказівки міського голови, то тобі потрібно взяти чемодани і спакуватися у Львів. Я сказав, що я не підкорюся, і почалась моя громадська робота. А саме це створення громадської організації в Костополі. Я знайшов однодумців, з якими спільно створив громадську організацію «Костопільщина 21 століття». Потім створив також газету місцеву «Костопільщина 21 століття». Зразу відчув цей тиск місцевих можновладців, які почали мене по-всякому запугувати і говорити прямо, що не буде у тебе тут бізнесу, бізнес ми у тебе заберемо. Я зрозумів, що це є такі паростки тої минулої влади, які позалишалися тут в Костополі.
У вас сьогодні більше друзів чи ворогів у Костополі?
У мене, я думаю, що більше друзів в Костополі. Просто друзі є, які безпосередньо готові і підтримати, готові і завжди руку подати. А недругів, ворогів, їх завжди буде хватати, тому що не можна бути для всіх людей таким святим.
Недавно ви заявили, що ви готові боротися із хабарництвом, так, і корупцією в Костополі, так?
Так.
Але для того, щоб боротися із такими явищами, які вкорінилися в нашій системі вже впродовж багатьох років, для цього насамперед потрібно мати якусь команду. Хто ті люди, хто вас сьогодні підтримує? Хто ваша команда? Чи є у вас такі люди?
Так, у мене є такі люди. На сьогоднішній день ми маємо в місті Костополі три осередка і громадську організацію. Це і політична партія «Сила людей». Це є досить серйозна команда. Вона представлена у всій Україні, а і до недавнього часу з Костополі ці люди, вони надають досить велику підтримку безпосередньо від себе, як професіонали, як люди, на яких я можу покластися. Ці люди, це є бізнесмени, друзі мої, це є підприємці, які мають свої бізнеса тут, але вони дуже завжди просять, що Андрій, ми тут з дитинства, ми привикли отак, так у нас вже заведено це, що оцей князь, і від нього ми залежні. Ми не можемо ще оце змінити. Десь в душі я розумію, що вони Приходять, дивлячись мені в очі, і розуміють, і підтримують, але є страх оцей людський. Я їх розумію, тому що не кожен може бути сильним духом, щоб заявити це відкрито.
А у вас присутнє таке поняття, як явище страху?
Ви знаєте, в кожної людини присутнє явище страху. Але є ситуація така, що ти не можеш давати ніколи назад, тільки через те, що в тебе є оцей стержень, який тебе рухає вперед. Тобто ти маєш бути поїздом завжди в цьому.
Що вам допомагає рухати вас вперед?
Це моя команда, це мої друзі, це моя сім'я, це люди, які мене розуміють і по-всякому надають мені допомогу.
Ви не боїтеся конкуренції?
Ні, не боюсь. Я люблю здорову конкуренцію. Здорова конкуренція мене надихає.
Чому ви думаєте, що саме ви сьогодні можете очолити місто Костопіль?
Тому що реально немає, я не бачу цього кандидата, який би міг очолити. Цей, що перебував, він не знаходиться на своєму місці, і він не може навіть балотуватися. А ще немає цих кандидатів, я би хотів, щоб вони були, щоб були оця здорова конкуренція, щоб вони були. Тобто, якщо би я побачив, що тут буде достойніший кандидат, який в місті Костополі, ми б з ними мали розмову.
Ви родом зі Львова, але як ви потрапили до Костополя?
В 2012 році мій товариш львів'янин, він запропонував мені по контракту прийти працювати в Костопіль, це ТзОВ «Українська теплоізоляційна компанія». І на що я погодився, і вже з 2013 року приступив до виконання функції директора цієї компанії.
Чим займається сьогодні Українська теплоізоляційна компанія?
На сьогоднішній день Українська теплоізоляційна компанія впроваджує виробництво по виготовленню біопалива, а саме гранули з деревини.
А на сьогоднішній день, як ви думаєте, ви заможна людина?
Ви знаєте, я не рахую себе заможнім чоловіком, я рахую себе більш-менш середнім класом. Тобто на сьогоднішній день я, маючи свій бізнес, рахую себе таким середнім класом.
З 2012 року по сьогоднішній день ви живете в Костополі. З якими, скажіть, труднощами ви стикнулися, коли переїхали в це місто? Тому що Львів – це все ж таки велике місто, так, зовсім з іншою розвинутою інфраструктурою, тут раптом Костопіль.
Так, безумовно, коли я приїхав в місто Костопіль, для мене було досить важко, якби такий переїзд, наважитись на такий переїзд. А саме коли я приїхав в Костопіль і побачивши місто, місто мені здавалося таким сірим, темним, тому що такі проблиски такого 90-х років після комунізму, після оцього розвалу Совєтського Союзу.
У порівнянні зі Львовом, так?
В порівнянні зі Львовом, то це був на 2013 рік.
І для мене було психологічно важко. Але я для себе зрозумів, що мені потрібно бути тут. Насамперед, це є робота, це є, так як у мене на першому місці завжди сім'я, а на другому робота. Але я розумів, що робота тут велика, плідна, і потрібно тут працювати. Тут є сировина для мого підприємства, і іменно тут мені потрібно вже буде все ж таки зупинятися і в цьому місці проживати. І з тих років я переконував також і свою сім'ю, що все ж таки нам прийдеться жити і у Костополі.
Свою середню освіту ви здобували у Львові, тобто школу ви закінчували у Львові, так?
Місто Львів, так, я школу закінчував у Львові, вже також університет закінчував, Львівський лісотехнічний університет також у Львові. Тобто все своє як навчання було львівське.
А як ви вчилися в школі?
Я в школі вчився, ну, такий твердий ударник був.
З якої ви родини? Хто ваші батьки?
Моя мати вона була економістом на підприємстві. Колись при Совєтському Союзі у нас у Львові був це завод імені ще Леніна тоді, на той час, як я пригадую. А батька у мене не було, так як він загинув ще коли мені було біля 2 років. От, він служив в совєтській армії і при трагічних обставинах загинув.
Тобто вас, по суті, виховувала мама, так?
Так, по суті, так вийшло, що мама виховувала.
А мама вдруге одружилася чи ні?
Так, мати вдруге одружилася вдруге вже, коли я був вже, мені було вже 15 років, тоді мати вдруге одружилася.
Вам, мабуть, не вистачало батьківського тепла?
Безумовно, це було важко, але я був сильним хлопчиною, який давав собі раду.
Як ви думаєте, це якось вплинуло на ваш характер?
Безумовно, безумовно, воно дуже вплинуло, тому що воно загартувало мене до життя. І я пристосований повністю. І хотів би сказати, що насамперед дуже багато моїх товаришів, які мене знають і з дитинства, вони це також розуміють і бачать, як мої такі сходинки життєві були, як я добивався все сам, і воно, безумовно, загартувало мене.
Скажіть, а як ваша дружина відреагувала на те, що тепер прийдеться вам часу більше проводити в Костополі, ніж у Львові?
Ви знаєте, мені здається, дружина не зразу мене зрозуміла, тому що також вона, маючи роботу в місті Львові, вона державний службовець, і для неї також, приділивши своїй роботі стільки часу і І терпіння до роботи своєї. Їй було наважитись переїхати в місто Костопіль дуже важко, всій сім'ї було важко. Але я переконав свою сім'ю, що так буде краще. Зараз якби такий момент, маленька дитинка, і потрібно, щоб також вона була при батькові,
І перш за все відчувала батьківське тепло.
відчувала батьківське тепло. І для мене це дуже важливо, так як я в своєму житті цього не мав.
Як ваша дружина відреагувала на те, що ви будете балотуватися на пост міського голови Костополя?
Досить спокійно, і вона мене підтримала. Тобто вона, не переглядаючи нічого, сказала: я тобі бажаю вдачі.
Я хочу вам задати таке саме питання, яке задала вашій дружині. На вашу думку, які риси характеру, вашого характеру ви б хотіли, щоб успадкували від вас ваші діти?
Ну, таке цікаве запитання. Я думаю, що все ж таки врівноваженість і мудрість поступків. Тобто я думаю, що десь от я би хотів, щоб мої діти оце успадкували.
А ваша дружина сказала цілеспрямованість і перфекціонізм.
Тому що мені подобається працювати на результат. То не братися за те, що я не можу зробити. Насамперед, все те, що я берусь за що я довожу до кінця.
Пане Андрію, ви знаєте, якщо програма «А ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особливі.
Буду знати.
Чому ваша особливість, на вашу думку?
На мою думку, моя особливість в тому, що на сьогоднішній день тільки я зміг піти наперекор системі місцевої влади. І в цьому і полягає моя особливість.
Що ж, я дякую вам за те, що приділили час сьогодні зустрітися з програмою «Ми до вас», за те, що ви приїхали у це місце разом із усією своєю сім'єю. І бажаю вам, щоб усі ваші плани, все, що ви собі намітили, обов'язково збулося. І хай у вашій сім'ї все складається якнайкраще.
Дякую вам.
Що ж, це була програма «Ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні у центрі нашої уваги був директор Української теплоізоляційної компанії Андрій Юзич. Пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас. Давай мені ручку, давай ручку, давай, моя красуня. О, дивіться, але ж у неї енергії, бачите, скільки, вона і не збирається спати.
В неї енергії.
<laughs> Дітей завжди багато енергії, правда? Так, як це ж її вже балується?
Все, Соля.
Ти вже балуєшся, да? Ні? Не подобалось.
Ну от, все, тепер вона.
Не відстане? Тепер мусить стрибати тут з нами. Так, але ж я ж хочу вас розпитати.
Ходи до мене, моя мала. А ну давай подивимося на коник.
Іди на ручки, да? На коник подивимося?
Ходи, подивимося на коник.
Плач. А дивись, який ключик в мене є, бачиш?
Бачиш?
Який в мене є ключик?
Але вона може на кнопки натискати.
Хай натискає. А що ж їй таке дати, щоб вона заспокоїлась? Давайте, поки вона мовчить, отут вставайте. І оце десь треба положити.
Киньте на підлогу.
Так, все, я готова. Поки моя дорогенька, помовчи, моя хороша дорогенька китичка.